Добрий вечір, мої підписники, глядачі мого каналу. Люди спати, а ми картоплю копати. Нічка темна на вулиці, 9 годин вечора. Ну, часів немає, не покажу. Ну, <laughs> от тако, по сторонах, при фарах. Така пилюка в нас. Це копаємо картоплю. Картопелька, не знаю, не виходив, не дивився, але картопля є. Не знаю, чи побита дротяником, чи чиста я. Но картоплі трошки є. Хватає. Отак і працюємо. Після роботи і знов на роботу. День відпрацював до 6-ї, поїхав собі трошки, прицепчик накопав. Там є в мене в одному місці небагато. Ну, пару рядочків, 9 рядочків коротеньких, десь по 40 метрів викопав, то повен прицепчик з горою автомобільний. Трохи є картоплі. А там, де мене земля полопала на полі, там буду копати, як буде час. Думаю, на цьому тижні, якщо все добре. А так ще людям трошки допомагаю. Вже мало залишилось полів, вже практично все викопав. Ну, гектарів 6 точно, може навіть більше вже викопав. 6, може 7. Я точно не рахував, але раніше прикидав, то було вже 5,5. То вже десь до 7 гектарів буде. Кухман працює без всяких проблем. Отака картопелька. А нічка на вулиці. Працює без питань. Чи заросле, чи пісок, глина. Ну, по суті, там, де я копав собі, то аж колеса від землі відриваються, така засуха. Але копає. Ну що, буду закінчувати. Гарного вечора, гарних переглядів і мирного неба. Всім пока.